Так, ми лампу, в принципі, я не бачу сенсу виключати. Хоча, якщо, може, я буду її виключати, то вона не буде перегорати. Так, ну в мене місця немає тут, щоб щось зібрати. Ой, чуть двигун не перегрів. Знову таки відволікся на те, що по сторонам. Так. Це я вже на місці чи ні? А то що, маяк з солі великих, чи що? Його аж звідси видно? Прикол. Хоча, може, і ні. Ну, таке як да. Так, а що мені сюди треба було? М-м, мені просто в трюм закинути, та і все, в принципі. Без різниці куди. Окей. Відшвартуємося. Так, і погнали. Там ще було пару штук. Дошка! Хо-хо-хо. Дошка нам потрібна. Забираємо. Так, одна. Якраз і темніє, і поки буде ніч, ми зараз прямо а, підемо на ремонт. Там же якраз мені на щось не вистачало. Тому зараз закинемо. А, там ще очищений метал потрібний був. У мене його нема. Блін, а очищений метал коштує п'ятсот. Потрібно рибку підловити. У мене... А, у мене сітка є. Нормально, сітка напрацювала трохи. Блін, на краболовки і немає грошей. Бачите? Хоч так, хоч так. Так, більше я цю рибу не можу взяти, вона дуже квадратна. Квадратна риба невигідна. Так, скали, скали, скали. Так. Що, я спалив движу? Ні, ну блін. Спалив двигун, прикиньте. Ну йо-моє. Так, на сто п'ятдесят дев'ять продав. І щас оце зробимо. Так, раз, два. Далі купити очищений метал. А скільки ремонт буде? п'ятдесят дев'ять. Це оцей двигунчик поламався. У мене шістсот сімдесят вісім. Нормально. Та, ой, ще появилось. Та ладно. Блін. А я вже не можу відмінити, да? Вернуть F. Nice. Я лучше